Жіночі кофти Oliver, спортивна на замочку баєчка, есочка. Теплесенький шерстяний кардиганчик в розмірі 36 з капюшончиком, з карманчиками. Такий укорочений кардиганчик розміру 36. Така йде дуже хорошої якості. Ззаду ось так іде замочок. Розмір 44, рукавчик четвертний, такий вільненький. Така під шийку, розмір S. Розмір 36, така трьохниточка. Розмір 36, така моделька худі. 36, така м'якенька, тепленька, укорочена. Така також у розмірі 36, дуже хорошої якості. Така есочка, емочка. Така йде під шийку, також така м'якенька, тепленька, дуже хороша якість. Розмір 46, така також четвертний рукавчик, дуже хорошої якості.